От избытка серця говорять уста. Чим наповнене наше серце, то й буде людина произносити. Якщо людина наповнена цим гріховним міром, да, цим всім гріхом, то, звичайно, людина буде нести зло, осуждення, злобу якусь, да, тобто вже буде сатана через неї, через ту людину діяти. А якщо людина наповнена Словом Божим, то, звичайно, та людина буде нести добро, любов, да, і заботу. Тобто, наскільки нам потрібно наповнити своє життя і серце любов'ю Божою, да, Словом Божим, щоб дійсно з наших уст тільки сходило благоухання для Бога, да, тому що дуже багато людей говорять, що той беззаконник живе таким гріховним життям, але він живе і живе, і йому за того нічого немає. Да, пишається своїми днями, да, дні проводить в весіллі, в щасті, але та людина зразу йде в преісподню. І нам потрібно розуміти, що ми живемо з Богом, і Бог буде нас хранити і берегти.